Індонезія – це одна з найбільших країн світу, яка активно розвивається і вважається найбільшою острівною країною. За населенням вона четверте місце у світі. Ну а наша турагенція називається Которан, і ми спеціалізуємося на подорожах в Азії. Сьогодні ми пропонуємо вам подорож до Індонезії на три дні за більш-менш маленьку ціну. Щоб дібратися до Індонезії, нам треба приїхати до польського кордону і дати взятку в розмірі дві тисячі гривень, щоб перейти кордон. Ну, тут як повезе. Далі доїжджаємо до Варшавського аеропорту імені Фредерика Шопена і летимо до Сісінгамангарая дванадцять International Airport. Квитки туди коштують сто одну тисячу шістсот шістдесят три гривні. І летимо в місто Бандар-Лампунг за приблизно сім тисяч гривень. По дорозі до Джакарти ви можете відвідати Таман Вісата Алам енд Коттедж Віра Гарден. Це місце, в якому є палатки, а також течія з краєвидами. Там можна відпочити. Ціна нам невідома, на жаль. Ну і повечеряємо чи пообідаємо в ресторані кафе з індонезійською кухнею Кінор Ресто. Вартість буде від чотирьохсот гривень до майже тисячі, що доволі дешево, оскільки по відгукам цей заклад дуже хороший, як бачите на відео. Ну і вже ніч, тому ночуємо в однозірковому готелі Syria Coastal два за чотириста дві гривні за ніч і вирушаємо до найбільшого міста в країні. Після того, як ви перепливаєте до Джакарти, в столиці Індонезії багато цікавих та красивих місць, але ми пропонуємо вам відвідати тисяча островів. Вхід безкоштовний на двадцять чотири години. Тут є двадцять три приватних острови, є ресторан з індонезійською їжею, є парки і точки для дайвінгу. Далі у нас на черзі Сету Бабакан. Він є значущим для Джакарти туристичним місцем, яке ви повинні відвідати, щоб дослідити багату культуру Бетавії, зародкову культуру столиці. Це збережена територія відповідно до указу губернатора. Мандрівники можуть відвідати, поспілкуватися з людьми та відчути культурне село, захищене від гіперболізації. Ціна входу безкоштовна. Обідаємо та вечеряємо в ресторані Сана Сіні за сімсот сімдесят п'ять гривень за обід або вечерю. Тут є також традиційна індонезійська кухня. Оскільки нам потрібно десь ночувати, то я поспитав в двозірковому готелі Townhouse Oak джі ен бі Gunung Sahari за всього лиш триста шістдесят гривень за одну ніч. На ранок ми вирушаємо на політ до центру острову Ява, Джокок'ярти. Так виходить, що кожне місто в цій подорожі доволі далеко один від одного. Щоб, наприклад, дістатися до Бандери Лампунг з нашого аеропорту, потрібно було витратити два дні автобусом без зупинок, тому доводиться летіти на літаку. Джокок'ярта – старовинне місто в Індонезії на острові Ява, столиця спеціального округу Джокок'ярта, яким керує султан. Місто розташоване за тридцять кілометрів від вулкану Мерапі.
Picabeta Bibit.
До тисяча шостого року було столицею Яванського індійського царства Матарам, нищеного виверженням вулкана. У тисяча дев'ятсот сорок шостому — сорок дев'ятому роках під час війни за незалежність Джокок'ярта була тимчасово столицею Індонезії. Неподалік міста всесвітньо відомі храмові комплекси Боробудур і Прамбанан. Ми пропонуємо вам відвідати якраз таки Прамбанан.
Комплекс роз- ранньосередньовічних буддійських і індуїстичних храмів, розташованих в центральній частині острова Ява, вісімнадцять кілометрів на схід від Джок'якарти, біля південного схилу вулкану Мерапі. Вхід туди вже не безкоштовний, дев'ятсот дев'яносто п'ять гривень. Як на мене, на це цікаво подивитися. І вже аеропортом Йогякарта International Airport в Джок'якарті добираємося назад за двадцять вісім тисяч вісімсот вісімдесят сім гривень. Загальна сума приблизно сто сорок тисяч сімсот вісімдесят дві гривні. Бажаємо гарної подорожі і до побачення.